Волонтерство – це благодійні дії, які людина робить за покликом серця. Це залежить від бажання допомогти, від вміння співпереживати та вміння використати свої можливості на благо інших. Саме такі люди об'єдналися у волонтерському штабі «Славутич». Ми дізналися більше про реалізацію зібраних коштів дівчатами Яною, Владиславою та Богданою на окопні свічки. Так, спільними зусиллями було зібрано п'ятдесят п'ять тисяч гривень на свічки та передано до штабу «Славутич». Тож про методику виготовлення окопних свічок, про допомогу військовим та важливість кожного донату нам розповів волонтер волонтерського штабу «Славутич» Юрій Комаров.
Доброго дня, спільнота! Ми вас вітаємо у штабі волонтерського штабу «Славутич» міста Горішні Плавні, де хочемо розповісти стосовно наших окопних свічок на сезон двадцять три двадцять чотири. Нещодавно дівчата е, робили збір, е, у котрому було зібрано п'ятдесят п'ять тисяч гривень. На п'ятдесят чотири тисячі гривень ми придбали парафін, це склало шістсот сімдесят п'ять кілограмів. Привезли їх до Горішніх Плавнів на склад. Також були заправлені балони газом для того, щоб ми могли на газовій плиті топити наш парафін. Хочемо поділитися, поділитися тим, як ми робимо. Ми все складаємо звичайною літерою М. Ми прийшли до висновку, що це найкращий варіант, тому що при усіх наших випробовуваннях ми розуміємо, що картон нам потрібен тільки як фітіль. Горить тільки випаровування парафіну білого кольору і звичайна маленька гурмешечка, вона десь дві з половиною години горить. Звичайні баночки від Вереса, в нас вони шість-шість з половиною годин Горять. Ми додаємо до парафіну ще петролатум, тому що разом з петролатумом його треба не більш ніж п'ятнадцять відсотків, і разом з петролатумом буде температура горіння свічки набагато вища. Ось, наприклад, є два варіанти свічок, хто як робить. Більшість людей роблять звичайним равликом, але відгуки від хлопців були такі, що такі равлики, вони прогорають тільки на половину, і е, сам картон дає дуже багато копоті. Е, чому ми почали робити наше? Е, у товаристві окопних свічок є багато правил, котрі люди е, самі вигадали та роблять, що вони повинні бути широкими та низькими. Ми дійшли до е, думки, що вона може бути будь-яка. Навіть ось такі від оливок вони горять. З нашою літерою М е, ця баночка буде горіти мінімум сім годин, мінімум, і вона повністю прогорить і буде повністю сухий варіант. Е, робили ми висновки, привозили і професіоналів з тепловізором, е, випробовували таку накрутку, таку. По температурі повністю однаково, по часу горіння наша набагато більше часу горить. Та відгуки від хлопців дуже класні, і вони хочуть тільки ось такі. А зараз хочу розповісти, як вообще повністю йде процес. Дуже багато нас, українців, збирають банки. Є багато берегинь, котрі їх вимивають та привозять та передають їх до тих людей, котрі роблять окопні свічки, ну, великими масштабами. Також ми знаємо дуже багато людей, котрі саме вдома, разом з діточками роблять на кухні. Майже у кожному навчальному закладі також діти долучаються та роблять свічки та передають нашим захисникам, хлопцям на фронт. Як проходить наш процес? Як ми бачимо, в нас є приспособа, на котрій ми нарізаємо картон. По баночкам на гурмешечку це потрібно десь чотири сантиметри. І так під кожну з баночок усі свічкарі, ну, хто роблять окопні свічки, знають, яка повинна бути висота і на згущенку, і на горошек, і на гурмешечку, і на олівку, і на тушонку. І <clears throat> це нарізаємо полосочками. Потім ми робимо звичайну літеру М. Головне, щоб картона було чи трошечки вище, ніж баночка, чи просто в рівень робити. Тому що коли заливаємо, ось як ми бачимо тут, в даний час фітіля майже не, ми не бачимо. Але за годину-дві, ось, це десь на десять хвилинок раніше була залита. Він починає просідати. І як ми бачимо, те, що було там дві години тому залито, все просіло, і з першої секунди вона буде працювати на сто відсотків, вона буде давати тепло, вона буде давати світло, вона буде давати те, для чого ми їх робимо. Далі ми переходимо до парафіну. На даний час парафін в нас коробочки по двадцять п'ять кілограмів, в котрих йде п'ять таких слята по п'ять кілограмів. Тут ми його, є металевий уголочок, і його тут розбиваємо на маленькі такі дрібні шматочки, робимо дрібні для того, щоб, ну, він скоріш плавився. Це далі переходить все до зони, де вже по чайниках заправляють шматочки петролатума та парафін, котрий вже після цього буде йти на газову плиту на розтопку. Також хочу додати, що цей процес тут є багато всіляких випаровувань, тому ми дуже вам рекомендуємо, щоб була витяжка, як це у нас є, і обов'язково це повинні бути вогнегасники, тому що ні в коєму разі не нехтуйте безпекою своєю та тих, хто є вокруг нас. Заздалегідь, якщо це одна плита, шість-сім чайничків, котрі постійно гуляють, топляться, та все це заливається. Те, що сьогодні було залито, до ранка вже охолоне, застигне, і зранку ми зможемо це все пакувати по ящичках. Ми намагаємось у кожен ящик складати як великі баночки з-під тушонки, також і баночки з-під горошку, також і гурмешки. Тому що е, хлопців є різні завдання. Е, інколи це Дві-три гурмешечки у кармани поклали та пішли з собою. Інколи е, треба у бліндажі, там, де є маленькі буржуйки, у цьому році вже виготовляються е, буржуйки під е, окопні свічки, де прогорає повністю е, весь дим, котрий йде від картону. І на завершення е, хочемо звернутись до українців, до громадян. Будь ласка, долучайтесь до волонтерів, допомагайте волонтерам, тому що наша волонтерська допомога хлопцям вкрай необхідна. Ви це можете робити, як е, придбавши парафін та передавши для виготовлення окопних свічок. Також ви можете просто придбати будь-які хімічні грілки, стільки для рук наших хлопців. Дуже, дуже їм потрібно наше тепло та наша увага. Тому що кожного дня ми з хлопцями спілкуємося, і це і Донецький, і Херсонський напрямок, і дуже багато ми е, знаємо історій, коли і свічки, і грілки е, рятували. Тому що на даний час, на жаль, е, така війна, де буває, що хлопці інколи по декілька діб сидять просто у норі під обстрілом і не можуть ніяк вилізти. І якщо є ті грілки чи такі свічки, це може врятувати наших хлопців від обмороження кінцівок, це рук чи ног. Долучайтесь, допомагайте, це може бути і ковдри, це і теплі речі, це і смаколики, чай, кава, цигарки, вологі серветки обов'язково, це дуже потрібно, сухі душі. Також хлопцям постійно потрібні це і цвяхи, топори, ломи, каністри та все, все необхідно. Кожного дня, на жаль, позиції розбиваються, і все те, що накопичувалося, те, що було, його вже раз і нема. І все спочатку, все з нуля. Допомагайте, ваша допомога нашим хлопцям вкрай необхідна. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!